Старт навчання у три хвилі. В Прикарпатському університеті розповіли, як вчитимуть студентів в умовах війни. Через бойові дії, кажуть освітяни, довелося змістити не лише вступну кампанію, а й безпосередньо початок навчального року. Він відбуватиметься у декілька етапів.
Ми стартуємо для другого, третього, четвертого курсу 1 вересня. Перший курс бакалаврату буде розпочинати навчання 15 вересня після зарахування, і магістри перший курс аж тільки 1 жовтня. Таким чином ми будемо мати три хвилі початку навчального року.
Здобуватимуть освіту студенти переважно дистанційно, окрім випадків, що потребують безпосередньої участі, як то лабораторні чи практичні роботи.
В першу чергу це стосується, звичайно, природничих наук, оскільки величезна кількість лабораторних занять, вони вимагають безпосередньої участі в навчальному процесі. З другого боку, ми маємо так само медичні спеціальності ерготерапія, яка також вимагає дуже багато практичної роботи. Ну, в кожному напрямку саме це здійснюється. І ми також ще в одному варіанті плануємо, що курси можуть виходити і почергово чисельник знаменник, де один тиждень курс навчається онлайн, а інший офлайн.
В університеті кажуть, готові до будь-якого розвитку подій. І хоча вступна кампанія ще триває, на сьогодні вже мають понад 6 тисяч заяв від абітурієнтів. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.